Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Канада ввела санкції проти тридцяти восьми фізичних і шістнадцяти юридичних осіб за поширення дезінформації та пропаганди. Серед них виявився соліст улюбленої групи Путіна Любе Микола Расторгуєв. Коментуючи введені проти нього санкції, Расторгуєв закотив істерику. Взагалі все одно, чесно кажучи, тому що я вже давно під санкціями Є С і інші просто підтягуються. Тут немає нічого дивного, цього слід було очікувати, заявив Расторгуєв. Расторгуєв також зізнався, що більше не стане на ворожу землю, а санкції проти себе назвав ідіотизмом. Зазначимо, затяті путіністи з групи Любе не просто підтримали військове вторгнення Росії в Україну, а й стали активним рупором Кремля в соціальних мережах. Про те, що Микола Расторгуєв давній друг Володимира Путіна, відомо усім. Жоден захід російського президента не обходиться без пісень Любе. Щоправда, незабаром музиканти зможуть співати лише для Путіна, адже їх уже не раді бачити у багатьох країнах. А Німеччина взагалі скасувала концерти колективу. Причиною для цього стала не лише дружба з диктатором, а й активне поширення російської пропаганди лідером гурту Расторгуєвим. Особисті акаунти музикантів у соцмережах буквально наскрізь, просякнуті ненавистю до українського народу. Расторгуєв регулярно публікує заклики до війни з Україною та підтримує геноцид всього населення України. Також, як і належить рашисту, запевняє росіян, що санкції С Ш А йдуть тільки на користь, а Путін усіх рятує. Чим закінчується державний переворот, і ми вже знаємо, свіжий приклад України. Майдан лише хотів змінити президента, а майданулася вся країна. У нас є вибір, таке марення пише Расторгуєв у своєму телеграм. Для того, щоб дезорієнтувати своїх підписників, лідер гурту Любе публікує фейкові відео про війну в Україні та бійців З С У. За пропагандистські публікації Расторгуєва вже заблокували в Інстаграм. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.